Настанова під час виходу із ілюзій. Дана настанова для людей, хто чітко розуміє, що йде неправильним шляхом, хоче вийти із тієї ілюзії, яка оточує дану людину. Все, що з вами відбувається, все гра, все велика ілюзія, яку ви дозволили, щоб вона відбулась у вашому житті. Ви її привели в своє життя своїми думками, своїми бажаннями і в неї повірили, наділивши її силою та енергією. Але якщо зараз до вас приходять думки, що щось не так, це означає, що ви переросли. До вас приходить розуміння, що інколи, споглядаючи на життя та поведінку людей, ви дивитесь як кіно із гарно побудованим сюжетом. А я вас зовсім не здивую і скажу правду. Це актори, яких ви створили самі. Це гра, яка створена вами, вашими думками, вашими набутими соціальними поглядами і створена тими вібраціями, в яких ви були на момент створення тієї гри. Не картайте себе, що з вами щось не те. Не засмучуйте себе, говорячи про те, що ви не такий, як всі, або не така, як всі. Вже дане відчуття того, що щось не так, і або я не така, або світ не такий, є свідченням того, що ви виходите із ілюзій, із гри, яка вас більше не влаштовує. Ви не хочете бачити більше тих акторів, що вас оточують, адже вас не задовільняє більше їх гра. Ви світла людина, ви готові до нового руху, до нових світлих подій. І я вам хочу сказати, що ви на шляху до нових світлих подій. В цей період дуже важливо не піддаватись на провокації, не проявляти агресію та відійти від людей, які в даний момент життя вас не розуміють. Чому? Тому що вони найбільше зараз саме можуть проявляти агресію. Адже ви зараз не така зручна або не такий зручний, як ви були все своє життя. Вони прийдуть до світла, але пізніше, адже так створена реальність. Допоки людина не закінчить свою гру, не стане вище над грою, яка її супроводжувала, Вона буде продовжувати жити в тих ілюзіях, але це недовго. Адже люди, які перебувають у новому світлому вимірі, будуть настільки сильно випромінювати добро, світло, сильні позитивні вібрації, що рідні або люди, які з вами живуть, вони будуть зримо, незримо потрапляти у світлий ваш вимір і дуже швидко будуть закінчувати свій ілюзійний шлях. Відповідно, і карма їхня буде пришвидшуватись і закінчиться гра. Саме основне правило для людей, які зрозуміли раніше дане – підтримувати, любити, дарувати тим самим своє світло, щастя та любов. Хай світло поборить темряву, чого щиро я всім бажаю.